В Києві горі Микіла каже, грошей мало, а народ йому з Майдана завалив єднало. Гуляв з Вітя Межигір'ям та й почав стрибати, а народ його угледів та й почав єднати. Гуляв Вітя Межигір'ям та й почав стрибати, а народ його угледів та й почав єднати.
Молодці!
Зігрілися трішечки. Народна творчість все ж таки дуже класна. І дуже, дуже гарно, що у нас є такий народ, який завжди навіть у будь-якій ситуації, яка б вона не була, зможе знайти свої плюси. Тому зараз тут багато ще людей, які хочуть сказати. Я запрошую їх до слова. Будь ласка.
Дорогі запорожці, молоді і старі, давайте подумаємо, що ж нам обіщали до, когда пришли к власти. Вот, скажем, Янукович, что он обещал? Повышать пенсию, повышать зарплату.